Преподобний Стиліан Пафлагонський народився в VI столітті нашої ери на території сучасної Туреччини. Його ім'я з грецької перекладається як «стовп», від слова «стиліно» – укріплювати, підтримувати. Змалечку він мріяв служити Богу. Коли ж виріс, усамітнився для молитви в пустелі, але зберіг дитячу щирість і простоту. На іконах преподобний Стиліан зображується або з дитиною в пелюшках, або навіть з багатьма немовлятами. За переказами, одного разу святий вийшов у місто, аби купити хліба. Його побачила мати хворої дитини. Зі сльозами на очах вона благала Стиліана помолитися за її малюка. Молитва преподобного була почута, і скоро звістка про монаха-чудотворця облетіла всю Малу Азію.
Хоча він святий древній, але він ламає стереотипи людей нецерковних про людей церковних. Не тільки дитячу радість він стяжав, але й завжди всіх зустрічав з любов'ю і з щирою посмішкою.
Святий Стиліан став покровителем дітей. До нього з молитвами звертаються також і пари, які лише хочуть мати сина чи доньку.
Лише в нашому храмі за неповних 7 років ми в лютому 2012 року почали служити молебні про дарування дітей за акафістом преподобному Стиліану. Так ось вже 53 випадки. Найбільш дивний випадок – це коли в людей 21 рік не було дітей в Чернігові. До речі, сама ікона преподобного Стиліана, вона подарована батьками, які 10 років не мали дітей. Зараз в них двоє дітей.
Ольга і Олександр теж сподіваються на допомогу святого Стиліана. До Києва подружжя спеціально приїхала з польського Кракова, де нині проживає.
Мы очень любим этот храм, мы 3 года сюда ходили, очень скучаем и очень рады, вот аж до слез, что приехали сюда именно на этот праздник.
Щороку 9 грудня, у день пам'яті святого Стиліана, невеличкий храм на честь Єрусалимської ікони Пресвятої Богородиці в Києві ледве вміщує всіх охочих вклонитися преподобному.
Йому дано можливість, єдиному, кому дало можливість держати на руках дитятко і благословляти людей на те, щоб вони мали можливість мати чада чадов, радість від дітей.
Хтось із прихожан прийшов подякувати за народження дитини чи її зцілення, а хтось тільки мріє про щасливе батьківство і щиро молиться святому монаху-пустельнику, що, як і 15 століть тому, тримає на руках немовля і сувій, на якому по-грецьки написано «Діти – це дар Божий».